Відсвяткувала сорок третій день народження і висловила подяку. На своїй сторінці в соцмережі співачка та громадський діяч Руслана Лижичко опублікувала список тих, від кого отримала привітання. Серед них політики Віталій Кличко і Андрій Садовий, колеги по цеху Катерина Осадча та Юрій Горбунов, а ще генеральний продюсер телеканалу один плюс один Олександр Ткаченко, який надіслав Руслані квіти. До речі, букет артистка отримала і від своєї шістдесятишестирічної мами Ніни Аркадіївни. На світлинах донька з мамою та домашнім улюбленцем, який теж святкував день народження. Свій і перший. У коментарях користувачі зазначають, вигляд усі троє мають щасливий.
А, до речі, вчора Руслана відвідала першу нараду щодо проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять. Нагадаю, що він, звичайно ж, буде в Україні. Зустріч ініціював прем'єр Володимир Гройсман. Що обговорювала та з якими враженнями пішла зустріч наша співачка, наша Руслана. Давайте слухати.
Перше, що нам потрібно зробити, це що я тобі говорила, це провести справедливий, справедливий вибір місця, де буде проходити Євробачення. Друге, щоб влада не була ніколи будь-хто в ейфорії, що нас і так люблять, і всі співчувають, і всі відчули цей меседж Джамали, і навіщо нам ще щось. Ні, нам треба дуже багато всього зробити. Третє, я би дуже хотіла, щоб ми зрозуміли, яке Євробачення ми хочемо провести і яку Україну ми хочемо показати і європейцям, і світу.